Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам огірочки, які ну, у нас зараз ми маємо, висаджували і сіяли насіннячко. Це от ці три, які були в самокрутках. Тут такі вже у них корінці, бачите, як їм добре. Так, попускали вже корінці такі, ось такі вони ростуть. Ну, я хочу вам сказати, що у нас тут зараз 15 градусів. Вранці прийшла, тут було 13, і вони ось так, я не знаю, як вони тут це все такий холод переживають. Ну, наче поки живі. Пакетами я їх зверху не укриваю. Чому? Бо лампочка, світло включене їм, ну, воно постійно включена лампочка їм. Я деколи приходжу і на декілька хвилин вимикаю, щоб остигла, а потім знову вмикаю. І коли пакетами накриті вони, я так щось собі подумала, що їм от ось тут не так може тепло, як коли лампочка горить і трохи тепло наверх, бо у приміщенні плюс 13 і лампочка знизу, електричне простирадло, і зверху лампочка підігріває. Я думаю, що вони ось таким чином вони і виживають. У балканчика у нас уже один огірочок. Так. У кібрії, я вибачаюсь, не кібрія, а ніборі. Теж там бачу один, он, бачите? Так. І там, туди достати не можу вам показати. Ну, тут я хочу сказати, що радують огірочки, розсада. Ну, помідорчики вони такі живучі, баклажани теж терплять. Все наче, я вибачаю, тут трошки мені незручно. Перці, оце перці і розсаду пополивала дощовою водою. Так збирала там на дворі, збираю дощову воду і пополивала їх, і вони так після цієї водички, так вони сподобали, ну, їм краще. І обработала їх Цибулею, настоєм лушпиня цибулі. Я вам писала, як я це роблю, і ось хочу вам сказати ще таке, що якщо захочете таке зробити, то коли вже є ось такі кабачки, ну, вже бачите такі, ось така краса. У відрах, слухайте, будемо збирати врожай на дворі, так холодно сьогодні. Холодно. І добре, що не висадила їх, бо немає, теплички немає, а в парничку там, не знаю, я щось побоююсь. І так вони у нас ось так набираються. І якщо от ось такі вже, ну, і огірочки, коли вже є цей, то миючий засоб для посуду можна і не додати. І настой від лушпині цибулі теж непогано працює. І мікроелементи ще їм додаткові, ну і листячко чистеньке. Ну ось так. Ось це я побризгала, і вони наче трохи стали розправлятися, бо щось дуже молоденькі листочки пускають, і вже вони наче такі вже не кручені, а такі. Щиро дякуємо за перегляди, підписуйтесь, піднімайте пальчик вгору. Будемо скоро збирати врожай огірочків, кабачків. Добре, що посіяли, висадили, та й будемо тепер. Я хочу сказати вам, вони подобаються мені, як вони себе почувають. Я задоволена. Тут холодно, ну вони таке не люблять, а так нічого, нічого. Усі треба огірочки, треба вже їх пополивати, бо бачу, повідходила вже земля від стаканчиків. І я буду їх тихенечко, мабуть, знизу. Я зроблю це знизу. Трохи налью, вона буде впитуватися. Чи по стіночки, по краєшку, трохи-трохи. А яка сюди пролється у нижній стаканчик, я тоді вилью водичку і все. Ось так, мабуть, зроблю, тому що дуже боюся переливати. А ці в пакетах я їх і не поливала ні разу. Як оце порозсадили ми, так вони і закрила пакети, так вони і... Що далі буду з ними робити, буду вам показувати. Щиро дякуємо за підписки, підписуйтесь ще, хто не підписався, і коментуйте. Хай вам щастить, з вами була Оля, до зустрічі, мої хороші.